Доброго дня, шановні друзі. Я думаю, що багато з вас думає, що наша розмова піде про кримінальні переслідування представників опозиції. Але ж я хотів би з вами поговорити про більш небезпечні для України, для демократії в Україні речі, які відбуваються в нашій країні. Я думаю, що всі ви знаєте про вибори до місцевих рад, які наближаються. І коли пан Янукович в Німеччині розповідає, що ці вибори будуть проходити в Україні демократично, в Німеччині стоїть тиша, тому що там не таке відчуття гумору, як у наших співвітчизників. На великий жаль, шановні друзі, чинна влада цинічно, демонстративно робить все можливе, щоб взагалі те, що відбудеться 31 жовтня, не можна було б назвати виборами як такими. Зокрема, ви добре знаєте про ті маніпуляції з виборчим законодавством, які проводили представники регіонів, правляча коаліція. Єдиний реальний опонент, реальна опозиційна сила, яка опонує правлячій коаліції, чинному режиму, безумовно, є блок Юлії Тимошенко. Саме тому в прийнятому виборчому законі, ви знаєте, заборонили блокам приймати участь у виборчому процесі. Але ж і цього здалось нашим політичним опонентам замало. Потужна репресійна кампанія і кампанія компрометації членів опозиційної команди, яка розгорнулася сьогодні в країні, це також, з точки зору Януковича і його команди, важливий чинник, але ж також для них недостатньо, щоб можна було перемагати на місцевих виборах. Вони бачать єдину формулу своєї перемоги, коли взагалі, крім партії регіонів і її сателітів, в виборах більше ніхто не буде приймати участь. І ті події, які розгортаються навколо партії «Батьківщина», тому що у нас вийшла заборона, заборонили БЮТ, але не заборонили «Батьківщину». І команда Юлії Тимошенко йде на ці вибори саме під прапором партії «Батьківщина». І саме тому сьогодні розгортається тотальна боротьба проти участі партії «Батьківщина» в наступному виборчому процесі. Зокрема, я хочу навести деякі кричущі приклади. Так, понад 3 місяці тому ми замість пана Фельдмана, який зрадив партію своїх виборців, був виключений з партії, знятий з посади, обрали керівником Харківської обласної партійної організації Арсена Авакова, відомого політика, екс-губернатора Харківської області. Вже пішов четвертий місяць, як ми не можемо зареєструвати пана Авакова в облюсті відповідно до проведеної конференції і поданих протоколів. Під будь-яким чином, під будь-яким приводом іде відмова в реєстрації нового справжнього лідера Харківської батьківщини. Ну, зрозуміло, більш цікавий для наших опонентів екс-керівник партії пан Фельдман. В Київській і Львівській областях пішли ще далі. Фактично просто перекреслили існування Конституції в нашій країні. Зокрема, ви знаєте, ми також виключили з партії і позбавили посад керівників обласних партійних організацій, зрадників, які почали співпрацювати з партією регіонів. У Львові це був Дінькович, в Київській області екс-голова обласної ради пан Майбоженко. І далі відбуваються процеси, які не можна аналізувати з точки зору юриспруденції, законодавства, Конституції. Пан Майбоженко, пан Дінькович подають до суду, тому що вони не погоджуються з рішенням про їх виключення з партії і позбавлення посад керівників обласних партійних організацій. Я думаю, що у багатьох виникають усмішки, але це не вписується в будь-яку схему конституційну нашої країни. Я хочу нагадати, що всі громадяни нашої країни можуть бути членами партії, вступати до громадських політичних організацій. В той же час законом передбачено, що втручання з боку органів державної влади та органів місцевого самоврядування або їх посадових осіб у створення і внутрішню діяльність політичних партій та їх місцевих осередків забороняється, конкретно забороняється втручатись і вирішувати, правильно партія виключає своїх лав зрадника, чи він не так сильно зрадив і партія не може його виключити з своїх лав. Розумієте? Це нонсенс. Це не просто тоталітаризм. Це, мабуть, найгірша форма.
Мені невідомо, що навіть в розгул большевізму або фашизму в Німеччині вони своїми рішеннями змінювали керівників опозиційних партій. Їх кидали за грати, то що роблять у нас. Але ж ми це проходили. Пам'ятаєте, часи Кучми? Все це було. Може, не в таких масштабах і більш професійно вони фабрикували справу, але ж це все було. Але ж ні в тоталітарних країнах, ні за часи Кучми. Не доходила влада до такого цинізму, коли блокують, використовують підконтрольні повністю суди, а ці рішення приймалися Печерському суду, для того, щоб блокувати внутрішнє рішення партії щодо виключення з лав партії або зняття з посади. Причому, я підкреслюю, ми діяли в межах нашого статуту. Ті органи, які повноважні, зокрема, це політрада, президія політради, приймали ці рішення. Але ж далі більше. В Львівській області суд приймає, Печерський суд, Київський, але ж для Львівської області приймає рішення, яке забороняє взагалі проводити конференції. Взагалі забороняється ухвалою проведення конференції, щоб, не дай Боже, не обрали нового керівника. Хоча конференція, безумовно, в межах Конституції, ми вважаємо, Конституція – це більш серйозний документ і відповідальний. Була проведена, обрали нового керівника, зрозуміло, його не реєструють в обласному управлінні юстиції, пояснюючи, що є ухвала суду, яка забороняє взагалі проводити конференції, поки справа не буде вирішена по суті. А зрозуміло, ніхто не збирається її вирішувати. Страшні події відбуваються в Київській області. Суд також ухвалив рішення, яке блокує виключення пана Майбоженка і зняття його з посади. Але ж суд не додумався заборонити подальші конференції. Київські члени партії «Батьківщина» вирішили не втрачати час, тому що треба готуватись до виборів. Провели повторну конференцію і повторно обрали народного депутата Бондарєва керівником обласної партійної організації. Обласне управління юстиції відмовилось реєструвати рішення конференції, посилаючись на дивні обставини. Вони вважають, що суд не тільки заборонив, зупинив рішення минулої конференції і вищестоящих органів, але ж, як вони пишуть, він мав на увазі і інші подібні рішення. Це пишуть юристи з обласного управління.